Німеччини на Новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить.
Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Але от на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої вкладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав, все показував. Один із госпіталів я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити сто тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Німеччини на Новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потім получив? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був Forbes, обкладинка журнала Times, The New York Times, B B C, C N N, похер. Всі, толпа українців зібралась, поняв, місцевих, які керували якимось волонтерським движенням там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув, думаю, та нафіг воно надо, поняв, мені за це ще нервничать, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще й звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав вообще в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів вже кому, кому хочу допомагаю. Поняв? Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з тим же самим стикнулась. Тобто, або в натурі хтось там бабки дерибанить, да, де вони скидують, або самі українці намагаються щось зібрати, допомогти комусь, і їх потім машинально, поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких там, як, не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, поняв? Вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії мають, сусідці, може, і щось. Наклеп, клевета, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру донатити і допомагати, бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да, але дев'яносто відсотків нема за що. Просто людей машинально в одну м'ясорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклеп, наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо, поняв?